В Конотопі на базі ЦНАПу розпочав свою роботу перший центр рекрутингу. Це окремий підрозділ сухопутних військ Збройних сил України, сформований відповідно до директиви міністра оборони України та головнокомандувача Збройних сил України. Усі громадяни України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років можуть звертатися до рекрутингового центру сухопутних військ для вступу на службу за контрактом. Загальне керівництво центру і контроль за його діяльністю здійснює командувач сухопутних військ Збройних сил України.
Хочу подякувати органам влади, органам місцевого самоврядування за теплий прийом. Значить, головне завдання, яке визначив командуючий сухопутних військ перед першим центром рекрутингу, це, по-перше, довіра цивільного населення до Міністерства оборони, а саме до сухопутних військ, та укомплектування підрозділів сухопутних військ мотивованими, в першу чергу, кандидатів та людей, які виявили бажання, щоб попадали вони саме в ті підрозділи, куди вони виявили бажання. Також одне із головних завдань нашого центру рекрутингу є вступ в вищі навчальні заклади. Ми будемо цим займатися і допомагати школярам, які закінчують одинадцятий клас, та кандидати, яким виповнилось вісімнадцять тридцять років. Ми їх просимо підходити до моїх хлопців на консультацію, вони все допоможуть. Наша основна місія і чим ми відрізняємося від Центру рекрутингу української армії, це те, що ми кандидата супроводжуємо по В Л К, супроводжуємо по Т Ц К для уточнення облікових даних. Також кандидата заводимо у навчальний підрозділ, де він проходить Б З В П, і доводимо до самого кінцевого результату, це в той підрозділ, куди він вибрав для проходження військової служби за контрактом.
Від імені міського голови Артема Семеніхіна я хочу подякувати, зокрема, нашому головнокомандувачу, це президенту України Володимиру Зеленському, за такі ініціативи, за такі проекти, які реалізуються, зокрема, і в нашій громаді. Адже відкриття Центру рекрутингу сухопутних військ буде сприяти обранню нових професій для наших молодих студентів, які матимуть змогу обрати саме те, що їм по душі, саме ту професію. І хочу подякувати вам за те, що ми є таким першовідкривачами у Сумській області на базі нашого центру надання адміністративних послуг. Дякуємо вам і сподіваємося на плідну співпрацю.
Дякую вам.
Наша задача не є такою, як забезпечити іменно фронтові професії. Наша задача забезпечити функціонування нашої, нашої армії. До нас люди прийшли, подивилися, ми спитаємо, яка в нього, який у нього освіта, який у нього досвід життєвий. І під цей досвід і освіту ми питаємо, пропонуємо щось, що, де він може знайти себе в армії. Якщо йому подобається, його проводимо по цьому шляху. Якщо не подобається, чи він хоче подумати, він може йти, там ми йому даємо всю інформацію з собою, щоб на згадку було, і повернутися, коли, коли він вирішить.
Підтримаємо тебе від першої консультації до початку служби у вибраному тобою підрозділі. Чекаємо на тебе для особистої консультації. Наближаємо перемогу разом. Більше інформації за номером телефону нуль вісімсот п'ятсот три шістсот дев'яносто шість безкоштовно або нуль дев'яносто сім дев'ятсот два тридцять вісімдесят дев'ять.